Е, там по об'єму алкоголя, наскільки вони сильні,
Ну, о, я всі, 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 кожен сорт винограда, кожен сорт вина має свій цукор.
ваші вина? Угу.
Наприклад, якщо савіньон має двадцять один з половиною, примерно до двадцяти двох, цей буде двадцять чотири цукру свого.
Угу. Угу. Угу.
І кожен, кожен сорт, кожне вино буде мати різне, різне алкоголь, процент алкоголя. Якщо то там буде примерно дванадцять і п'ять у савіньоні, савіньон бланк, тут буде тринадцять і п'ять плюс-мінус, тому що тут має великий цукор був свій.
Угу. Угу.
Розумієте? Одинаково проходить броження, воно вображує, залишок цукру по-любому залишається, і свого, його вже цукру. І ну, тут буде до, до тринадцяти і п'яти е, алкоголю. Там буде дванадцять і п'ять. Кабарне може бути десь до тринадцяти теж.
Угу.
Плюс-мінус. Ну, його можна провірити. То, в принципі, в лабораторії можна провірити спокійно. Я можу давати, спокійно провіряти. Я не додаю ніякий ні цукор, ні воду, ні спирт. Все, всі, цей спирт його і, і всі його вкусові якості, його натуральні. Це натуральне, натуральне вино, натуральний сок.
Угу. І таке практично в магазині не можеш купити, оскільки ти не знаєш, що там всередині.
Ну, ви розумієте, в магазині е, купити ви можете, но е, в магазині, е, у мене був такий один випадок, що я от дав людині там пару бутилок вина, і він тримав його десь там у теплому місці, через там пару рік пройшов, він каже, от щось вино, я відкриваю, воно стає шампанське.
Mm.
Правильно, воно ж починає потихоньку, там же е, ці вина, е, якщо вина о, от цього типу, вони фільтровані, вже профільтровані стерильними фільтрами, там убрати вже все, вся бактерія, дрожжі, все, вони не будуть мати осада. Якщо от, от, оце вино, це молоде вино, його не можна навіть стерильним фільтром ще й фільтрувати, забирати повністю, бо воно ще має настоятися, дати, дати ті всі пектини, тоніни, всі, щоб е, якщо б воно постояло рік-два, воно взагалі було другим вином.
Mm.
У мене є, да, є там двадцятого року, є там вісімнадцятого року в бутилках. Відкривається то вино і це вино, дві великі різниці.
Mm.
Розумієте, хоча люди і так люблять це, пробують, п'ють, кажуть, що їм добре таке. Ті вина в магазинах, там є теж хороші вина, но я одно, чого вони не пропадають. Вони стоять, може, роками у бутилках, там пише на бутилці там вино там, там вісімнадцятого року, воно стоїть на прилавку при жарі, при температурі двадцять п'ять, і воно не пропадає. Тому я чого воно? Або, або вони його якось що, консервують якось, так, щоб, щоб воно не пропадало. Е, Ну, то вже питання не до мене, я, знаєте,
Тобто, якщо вино натуральне, то воно, в принципі, тільки при холодній температурі, низькій, може довго зберігатися у склі.
так. На, при, нату, при, якщо воно натуральне, без хімії, воно має зберігатися при температурі дванадцять-тринадцять тепла і не контактувати з повітрям. Бутилка закрита до верха. Но якщо ви відкрили бутилку, ви маєте випивати, брати собі кусочок стейка, бутилочку червоного вина, сухого, желательно, і празднувати якийсь, да, так, так, насолоджуватися.
Насолоджуватися.
Но якщо ви вже відкрили бутилку вина, не можете випити цю, перелийте його в скло. Буде ідеально, склове вино буде зберігатися ще більше, ніж в пластмасі. І буде, не потеряє той аромат, той вкус е, того, того вина, який є таке, що, розумієте, от взяли вино, кажуть, от ми випили вино в пластмасовій бутилці, залишили там на три-чотири дні, ми прийшли, п'ємо через три-чотири дня, вино вже не той, вже не то вино.
Mm.
Правильно, а, а ви його ще лишили на сонцю, на столову.
Без смаку вже.
І хочете, щоб вино, вино, ви хочете пити натуральне вино, і, і ви його не хочете витримати так, як має бути. Ну, ви його вже, якщо натуральне, або допивайте, або кладіть його в скло і кладіть в холодильник.
Тому що натуральне вино не може просто так стояти.
Підкри... Ну, воно не може, бо якщо б туди накидати хімії, там якихось е, консервантів, воно буде вам стояти прямо на вулиці, відкрите, і навіть муха туди не залетить.
Mm.
Якщо накидати хімії, розумієте? Якщо воно натуральне, воно буде ставати кислотно, воно стане яблучна кислота, потім стане уксус.
Mm.
То вина, вина натуральні. Ті вина, які ви купите в магазині, ті вина не пропадають. Воно буде відкрите на сонці і воно не стане уксусом.
Але там із вина вже мало що залишилося, напевно.
Ну, то вже до виробників.
Ну, а ці вина також, ви кажете, ви їх профільтрували, да? Тобто це старіші вина.
Так, оце вина, от дивіться, це вино, наприклад, от вино, от двадцять, наприклад, двадцятого року, бачите? Це вино двадцятого або дев'ятнадцятого року. Тут нема осаду, тут нема грама десь лишнього цього. Бачите, тут без, без осадки, ну маленьке десь є такий, но е, око, око то навіть не побачить, якась маленьке-маленьке там є.
Угу.
Ну це, це вже вина е, ну, трьохрічні, це вони вже про, профільтровані, і вони не пропадають і не будуть пропадати, тому що температура, тут температура постійно літом і зимою одна. Якщо б е, я це вино так само профільтрував, можна класти, але через рік. Я не фільтрую вина, не кладу на зберігання, яким нема ще рік.
Це молоді вина. Ну, хтось любить, є люди, які люблять молоді вина, є люди, які люблять витримане вино.
Угу. Витримані старі вина.
Так.
Добре, можемо завершувати тоді. Що можете побажати любителям м'яса і вина?
Ну що, я можу побажати в першу чергу любителям м'яса, щоб не відмовлялися від м'яса, щоб не ставали вегетаріанцями, щоб їли много м'яса і пили много вина. Ви знаєте, може не їсти хліб людина, але м'ясо, я десь такий, у мене десь я, я зробив собі пару днів такий, що я не їв хліба, а їв кусок м'яса без хліба.
Угу.
Я стаю на ваги, я не, не, наоборот не, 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 не набираю вагу, а, а, а знімаю вагу.
Само собою. А втрачає.
А коли я з'їв три куска е, хліба, я стаю на вагу, в мене додається вага. Так що, е, який принцип? Пити хороше сухе вино, червоне, і їсти хороші стейки, хороше м'ясо, натуральне. І людина буде жити, ну, хоча б до ста. До ста років.
Як мінімум у задоволенні і в радості.
І до ста років задоволення.
<laughs> Зі смаком.
Знаєте, коли, коли я десь попав в Італію був, а, і коли я бачу, що е, там старенький такий е, дідик, він по виноградниках ходить, і йому, оказується, сто три роки.
О.
І десь ми спитали, я, ну, в мене там невідка спитали, що скільки, скільки там, а йому сто три роки, і людина каже, що вона не, не було такого дня, щоб не випала стакан вина. І каже, що люди кажуть, п'єш кожен день, ти станеш алкоголіком. Не станеш, у міру. Треба пити в міру, в міру їсти, в міру пити, і людина буде жити прекрасно і чудово.
На.